Всім привіт! В цьому відео я розповім, як поповнити Interactive Brokers з Польщі напряму з банківського рахунку в злотих і без комісії. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Якщо ви ще не почали інвестувати, можете це виправити, ознайомившись з моїм курсом про пасивні інвестиції, в якому ви дізнаєтеся все необхідне про акції, облігації, золото, І Т Ф та як сформувати свій інвестиційний портфель. Якщо ви не хочете самому у цьому всьому розбиратися, можете звернутися до мене, я вам всім допоможу, так як я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал, там є вся актуальна інформація про курс, консультації, та й в цілому там є багато та корисної інформації, тому підписуйтесь. А тепер безпосередньо переходимо до нашого брокерського рахунку в Interactive Brokers і нажимаємо тут зліва «Внесення средств». Української мови тут, на жаль, немає, тому використовую ту, яку я розумію. Так як ви перший раз сюди зайшли, у вас тут абсолютно немає жодного методу. Я тут вже поповнюю через там Freedom Finance, Wise, Paribas. Ну а тепер мій актуальний спосіб — це з банку П К О я поповнюю. Ну, у вас тут нічого немає, тому нажимаєте «Использовать новий метод». Вибираємо валюту, в якій ми будемо поповнювати, злотий. Далі, перший ми обираємо банківський перевод. Перше, що вам потрібно нажати тут так, так і залишаєте, щоб ці реквізити у вас збереглись, щоб ви так кожен раз з нуля це все не робили. Буквально вистачить оцей перший раз це все створити і в банку, і тут в брокері. Всі ці реквізити, які ви тут кажете, вони збережуться, і наступні рази ваші поповнення будуть займати всього лише кілька кліків. Далі потрібно написати назву нашого банку. В моєму випадку це П К О. У вас це може бути Santander, Paribas, Millennium, без різниці. Пишете просто назву свого банку тут. Номер рахунку не потрібно тут прописувати. І воно автоматично от написало банк трансфер П К О, нехай буде там два. Так як у мене вже такий реквізит існує, тому напишу тут просто два. Сума депозиту, тобто та сума, яку ви маєте поповнити, в моєму випадку нехай це буде тисяча злотих. І тут ми отримуємо від брокера реквізити, всі ті, які ми маємо вказати в своєму банку. От так само на англійській мові, нічого там не треба переводити, українською і польською, от слово в слово, буква в букву. От тут нажимаємо це все скопіювати. Якраз таки зробіть це, ви, от я робив перший раз з телефону, не потрібно так робити. Зробіть це якраз от з ноутбука, там комп'ютера, зайдіть і в банк, і в брокер, так буде значно-значно зручніше, швидше. От, і тут ви просто будете це все копіювати і вставляти одразу в банк. Конкретно тут ви більше вже нічого не робите, переходите до свого банку і робите звичайний внутрішній переказ. Інтерфейс кожному банку буде відрізнятися трішечки, але в цілому все буде те саме. Просто, можливо, у вас буде рахунок тут на першому місці показуватись, там одержувач нижче.
Головне правильно прописати ті всі дані, а в якій послідовності значення цього немає. Тому у кого є П К О, то вам повезло, тому що вам тут вистачить буквально ці всі дані скопіювати, тобто зробити так, як я тут і зробив. Ще одна така міні-рекомендація. Зробіть перше поповнення на буквально там, не знаю, скільки у вас там доступно буде, там десять злотих, сто злотих, я робив на сто злотих, щоб, ну, на всякий випадок. В принципі, там в мене буквально одна формальність була не так проблема, я забув тут прописати свій номер рахунку, конкретно написав прізвище, ім'я, номер рахунку, але деякі дані по брокерському от рахунку цей номер не уточнив, і в мене так, воно так на день пізніше прийшли ті кошти, головне, що прийшли. А на день пізніше, і потім я вже все правильно ввів, тому для першого разу краще напишіть там, нехай це буде на сто злотих поповнення, на всякий випадок, тестовий разок, краще зробити на сто злотих. І тут, залежно від того, коли ви дивитесь це відео, в дві тисячі двадцять п'ятому році, я не думаю, що ці всі дані поміняються, але хто його знає, може ви це дивитесь в двадцять шостому році, двадцять сьомому році, і дані могли помінятися. Рік назад тут була Угорщина, наприклад, от, а зараз юрисдикція їх в Ірландії. Тому хто його знає, де там через два роки буде їх нова юрисдикція. Тому зважайте на ваші дані, які тут пишуть, а не на ті, які в мене. Але про, якщо у вас всі дані тут співпадають, тоді так, просто переводите ці всі дані так само у свій банк. Ну і перше, що в мене тут показує П К, це одержувач. І так просто от берете, копіюєте Interactive Brokers Ireland Limited, і отут оцю кнопочку копірувати, і тут вставляєте своєму банку. Далі рахунок. Прописуєте оцей рахунок без P L. Вставляєте, і воно вже показує, що це номер рахунку I N G банка. Саме і тому це поповнення є саме в злотих і безплатно. Це не є жоден там SWIFT перевод, якийсь закордонний, це звичайний внутрішній переказ в рамках Польщі. Так як ці кошти ми надсилаємо в оцей I N G банк, ну а цей вже банк там як, якимось чином пересилає в Ірландію, там до Interactive Brokers, яким чином, якій валюті, це вже нас не цікавить. Саме головне, що конкретно для нас ця вся процедура є проста, на відміну от, хто в Україні зараз проживає, то ну, точно нам заздрить, тому що там треба і посередників, і комісії повіддавати. А от в нас, а тут конкретно і в Польщі, і в Чехії можна просто так напряму з злотих, ну тобто в місцевій валюті можна так напряму робити поповнення без зайвих клопот і без комісії. Тому користуємось такою перевагою, не шукаємо всяких там свіфтів, доларів, євро, можна напряму злотих поповнювати, тоді поповнюємо. Ну і тут буквально останнє, що потрібно ввести, на чому я помилявся і на чому не потрібно таки якраз помилятися, це прописати ось оці всі дані. Отут берете, отут, де у нас пише назначення платежа, ці всі дані так само копіюємо. Тут номер нашого брокерського рахунку, ну і ім'я та прізвище. Воно має, само собою, співпадати з тими даними, які ми тут вводимо. І тут так само копіюєте і вставляєте ці дані. Ну і, звичайно, банально, от та сума, яка у вас тут вказана, має співпадати з цією сумою, яку ви кажете в банку.
Дата переказу, ну, я тут ніколи не вибирав, якщо ви хочете пізніше відправити, можете вибрати інший день. І далі, яким типом переказу ви можете зробити, це звичайний і миттєвий. Звичайний, в принципі, воно приходить, якщо рано відправити, то в обід воно приходить через кілька годин. Ну, якщо ввечері відправити, то, скоріш всього, воно вже прийде на наступний день. Тобто, в цілому, якщо ви відправляєте там раном чи в обід, то до вечора в цілому ці гроші в межах одного робочого дня вони приходять. Але якщо відправити миттєвим, до речі, я спробував, затестив, мені було цікаво, як за швидко прийдуть ці кошти. Миттєвий переказ коштує п'ять злотих буквально, незалежно від суми, я там закидував десь, по-моєму, чотири тисячі. І я хотів побачити, оцих п'ять злотих мені нічого не вартує, і хотів бачити, як швидко ці гроші прийдуть до брокера. І вони прийшли буквально за, не знаю, три секунди. Я тільки нажав, я ще не встиг обновити свій рахунок брокера, як я дивлюсь, він вже поповнений, в мене вже смс-ка прийшла на пошту. О, тобто це реально, якщо комусь там, я не знаю, якийсь ринок валиться, все там мінус п'ять, мінус десять відсотків, треба от терміново поповнити свій брокерський рахунок. Це дуже класна фішка, от реально тих п'ять злотих, але у вас ті кошти прийдуть, тут пише от протягом п'ятнадцяти хвилин, а в мене прийшли буквально там, за, кажу, лічені секунди, три секунди. От. Кожного банку, звичайно, це буде по-своєму. Теж, ну, напевно, якщо б я відправляв там о двадцятій годині, то <laughs> може би там, не знаю, як воно б прийшло. В общем, теж, якщо потрібен якийсь терміновий переказ, от тих п'ять злотих, то не є дорого. Але в цілому, в стандартному випадку, то не потрібно й тих п'ять злотих витрачати, якщо вони і так в межах дня приходять ті кошти. От, без термінових причин, то просто звичайний переказ, він безплатний, і все. В рамках одного робочого дня ці кошти приходять. Ось на цьому, в принципі, і все. Нічого тут складного абсолютно немає. Головне правильно ввести свої дані, зберегти всі ці і в банку, всі ці реквізити, і в Interactive Brokers, і в наступний раз ці, це поповнення буде займати вас, ну, буквально кілька кліків. Зайдете до брокера, нажмете поповнити свій рахунок, просто прописуєте там суму, це єдине, що будете прописувати, це суму, всі решта реквізити, все-все-все зберігається. Далі ви переходите в банк і просто там, чи у збережених, де у вас буде цей рахунок, просто по історії можна погортати, знайти попередній місяць, тобто будь-яким чином знаходити, знаходити ці реквізити. І так само, єдине, що ви тут будете міняти раз в місяць, це суму поповнень. Чи там це п'ятсот злотих, тисяча злотих, неважливо. Ну і все. І ці кошти прийдуть в межах одного дня. Надіюсь, це відео було вам корисним. Залишайте якісь коментарі, все читаю і на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім па-па.